36 день в Канаді, 19.07.23. Сьогодні в мене цікавий день, цікавий день. І я сьогодні поїхав на роботу машиною. Та, о, сьогодні перший раз поїхав на роботу машиною. Машина мені дуже сподобалась, зручна, ну, блін, автомат. Автомат і full комфорт, все, що треба, сидіння відрегулював як треба, GPS поставив і поїхав. Дороги канадські мені дуже подобаються, бо знаки розташовані над головою на автостраді, дороги всі розмічені, з'їзди не один, а по два деколи, так що все так, як треба. Знаків хватає всюди. Але тут трошечки інакше, обов'язково мені треба їх підівчити, бо тут головної дороги нема, вона якби стандартно рахується головною, якщо інші дороги мають знаки. Якщо рівноправні дороги, то тут воно називається перехрестик вічливості. Я сьогодні на такий попав. Хто перший під'їхав, той перший їде. Але всіх чотирьох сторін знак стоп. Всі, хто під'їжджає до перехрестка, мусить під'їхати до стоп-лінії, зупинитись. От, наприклад, цей під'їхав, зупинився, і я під'їжджаю. То він зупинився скорше, він їде перший. Нема різниці, в який напрямок. Тут немає правила правої руки. От я на такий перехресток попав, то мені махнув чувак і давай їдь. Та добре, але ну, цікаво, цікаво. Ну, нічого складного, ну що тут. Машинка їде плавно, вже себе почув спокійно, нічого не стукає. Отак. Але треба поміняти масло. Масло в ній чорне в моторі. Треба поміняти масло обов'язково, і от не знаю коли. Заїхав я на роботу. Заїхав я на роботу, але я не мав ключика від гаража. Зайшов, взяв охоронця, охоронець мені дав, я собі заїхав, запаркувався. І машина стоїть в теплі в гаражі. Під будинком, ну, ці підземні паркінги. І все, пішов на роботу. Сьогодні ми відпрацювали. Сьогодні мене переставили до пожежної безпеки, вони тестували пожежну систему. А ну, я міг тільки їм відкрити двері, бо я маю ключ до всіх дверей. І я їх фактично впускав. І як людей не було в хаті, то я їх впускав. А як були в хаті, то ми заходили. Ну, люди нас пускали, ми мусили перевірити. І я паралельно міняв фільтри в будинку. Величезні квадратні ці, от просто міняв фільтри. То, що там треба було відкручувати шуруповертом шурупи, бо фільтри трошечки більші. Там незручно, коротше, запихати. От і я їх впускав півдня, десь до третьої години я з ними ото робив. Пішли, ну, і, звісно, був обід годинку. А інші хлопці то прорвало каналізаційну трубу на технічному поверсі, в технічному приміщенні. І каналізаційна труба, звісно, що всі знають, що з неї там вилітає.
От. І то прибирали півдня. Заліпили тут трубу. Ну, я то не робив, там інші хлопці робили. І буває така робота чорна. Так що. От. Вечором, кінець місяця, і багато хто з'їжджає з квартирантів. І ті, хто з'їжджають, вони в основному з'їжджають в кінці місяця, але з першого числа заїжджають другі, і треба підготувати житло. От зараз буде багато роботи. І ми вечором обходили ті квартири з жінкою, яка відповідає за заселення нових людей, щоб чисто було, і перевіряли стіни, що там треба підлатати, питались, коли вони з'їдуть. І ми вже обійшли всі квартири, якраз до 5 години ми обійшли всі квартири, знали, коли вони з'їжджають, коли нам можна зайти, робити там ремонти. Були квартири, де бардак, де стіни брудні, де треба все прибирати, малювати, десь підшпаклювати, але ну то ж, то є фігня. Робота є, і то добре. Робота, то не пильна робота, то прийшов і робиш, так само, як на іншій роботі робиш просто іншу роботу. Для мене то не важка робота. А от так от. Після роботи я сів в машину і поїхав в гості до одної родини. Коли я приїхав сюди, от я вже розказував в якомусь із відео, мене взяли на... Мені хотіли показати одну роботу, зробити в підвалі ремонт. Підвал, будинок збудований, зверху все гарно, а підвал недороблений. Там гіпсокартон треба було докрутити. Ну, та і багато чого. Плитку поставити, підлогу зробити, стіни пришпаклювати, помалювати, ну, роботи повно. Але то була робота неофіційна, і мені треба було злапати за любу офіційну роботу, щоб я всюди робив офіційно, бо там роботи все-таки багато. Багато часу воно займе, місяць, то точно. І от я сьогодні я вже маю нормальну роботу, стабільну, з 8 до 5 дня. Машину маю. Засвітився мені сьогодні чек. О, це великий мінус. Це великий мінус, але переживеться, нічого страшного. Мені треба поміняти масло. Моторчик працює тихо, я думаю, що там нічого страшного. Можна і з тим їздити. О, це, до речі, найбільша проблема поки що, яка в мене є. Яка мене зачіпає так за серце, отак. Що мені треба? І я поїхав до них. Заїхав біля них там, я не міг знайти магазин продуктовий. Я запаркувався на парковці, а поліції повно, і біля мене зупинилась поліція. Я вже думав, що за мною їдуть, бо приїхали за мною, запаркувалися. Дивлюсь, по карті нема магазина по дорозі. Хотів в якийсь супермаркет заїхати купити якийсь тортик. Ну, так їду до тих людей, яких я бачив один раз. І цей.
І ледве знайшов магазин вже біля них, біля хати. Якийсь теж лівий, маленький, і там був один тортик в холодильнику. Купив тортик за 10 доларів і приїхав в гості. Приїхав в гості чоловік, той, з яким я говорив, в нього м'язова недостатність. То, що в нього брат помер вже від тої хвороби, то передається від батька там, чи від мами. І він теж зараз захворів на то. Сам збудував будинок. Ну, участвував у всіх сферах ремонту, і ремонт сам все в себе в хаті зробив на другому поверсі, а підвал просто не встиг. Не встиг, і в нього в підвалі був стіл для більярдний стіл, вони бавились більярдом з сусідом, ну, друзів має, само собою. І його злапала та хвороба. Він вже не може ходити. Вже ноги відказали, пальці не може пальцями робити. Ну, то людина, яка завжди працювала руками, та як я, то капець яка. І лікарі кажуть, що він довго вже не поживе. Скоро помре і хоче зробити ремонт для своєї дружини, та для родини. Отак от. І я зараз поїхав до нього і напросився йому допомогти. Так як мені тут допомагають, я маю житло безкоштовне, харчування, от мені дають їсти. Треба допомогти йому. Тож я йому сказав, що я там допоможу. От після роботи, наприклад, у мене робота до п'ятої, я десь там біля шостої буду в нього. І з шостої я вже можу в нього працювати. Я сказав, що я буду як його руки. Він буде мені говорити, що я маю зробити, я і так знаю, просто тут інші технології. Тут не металева конструкція, а дерев'яна, але то не проблема. Підлогу вон постелити, не проблема. Плитку зробити, то я зроблю. І він просто буде мені підказувати, що робити, бо в нього є друг, але то ж після, то вечором хто буде? І будуть мені підказувати. Я йому казав, що поможу йому безкоштовно. Так от, як мені допомагають. І вже все, ми з ним поговорили, домовились. Завтра я приїжджаю до нього після роботи, він мені дасть свій трак, свою машину, і я поїду в магазин, мені треба, ну, йому треба купити такі квадратні ОСБ плити, знизу вже наклеєна така собі резина на малесеньких ножках, щоб не дотулялись до ізоляція від фундамента. Там воно на таких резинових ножках, повітря буде там циркулювати, і воно буде тепліше, ну і зручніше. А вже потім буде стелитись що-небудь. Чи лінолеум, чи ламінат, чи ще щось там, чи паркетна дошка, все можна. Тут таке як ОСБ плита, але з цим. І воно складається з таких от квадратиків. От маю поїхати в один магазин і то купити завтра. Його машиною поїду, закуплю, привезу і будемо дивитися, що далі. Так що вже все. Треба йому допомогти, поки він ще живий. Оце проблема, от таких людей мені шкода.
Отак от. Потім приїхав додому, сів в машину свою, приїхав додому. Моїх не було, я собі взяв картоплі там. Вчора ми ще готували. Картоплі, посмажив собі яйця, зробив тости і цей. Повечеряв. Зараз собі зроблю чай. Чай, і вони спекли з мюслі щось такий пляцок з горіхами. То я собі зараз їм того пляцка і буду віддихати. А перед тим я піду в ванну. Вже набирається ванна, хочу трошечки полежати, розслабитись. Отак от.